Шукаєте якісну та надійну душову? Тоді звертайтеся до компанії Splenko. На даному об'єкті ми встановили душову Lia з додатковою бічною стіночкою та розпашними дверима. Також нестандартним є те, що ми встановили усередині душової скляну поличку для гігієнічних засобів. Е, Дана душова виготовлена у стилі лофт, тобто вся фурнітура пофарбована у чорний матовий колір за каталогом РАЛ. Е, Також на цій душовій е, ми зробили е, скло бронза е, вісім міліметрів товщиною загартованого з матуванням. Матування ми наносимо з зовнішньої сторони душової, усередині душова залишається глянцевою. Е, Також наш клієнт захотів додати зручний рушникотримач на душову, е, на який можна повісити невеличкий рушничок. Для прорахунку пишіть нам у Дірект або телефонуйте.
I wanna cling.